Я всіх вітаю, дуже рада, що є люди, що прийшли, бо я не знала насправді, як у нас сьогодні збереться аудиторія. Хтось мене вже знає, хтось ні, тому я представлюся. Мене звати Ольга Руднєва, я психологиня, арт-терапевт, тому я сьогодні вас <laughs> трошки попрацювати попрошу, це буде цікаво точно і не складно. Ще я ігропрактик, авторка та ведуча трансформаційних ігор, матуся двох хлопчиків, і от вже три роки як заходжу у проєкти з написання книг. Одразу розкажу про проєкт. Під час, на початку якраз повномасштабного, така чудова жінка, організаторка тепер вже цих проєктів, Тетяна Курганська, вона київлянка, задумала отакий проєкт. Коли ще першу книгу, мені здається, навіть під час ковіду вони почали. Коли всі сиділи зачинені в себе вдома, і вони тоді створили першу книгу. Це була книга про а, світ особливих родин, скажімо так. Родин, які виховують діток з якимись особливостями розвитку. І після цього вони побачили, що дуже класно такі проєкти заходять людям, людям, що це ну, ніби простіше, ніж самому написати одну книгу, да? Тому що тут береться цілий колектив, збираються люди, які бажають зробити свій внесок і разом створюють книгу. От ця вже, я чесно не скажу, скільки вони вже у цьому проєкту створили, дуже багато, там щось біля п'ятдесяти, п'ятдесяти книжок, мені здається, дуже-дуже різнопланових. От, і я особисто вже в шести взяла, я співавторка у шести таких книгах, збірках, оця остання. Мені дуже захотілося нею поділитися, тому що вона на, ем, розрахована на більш широке коло. Якщо попередні книги е, були більш ем, специфічними для психологів, коучів, для е, соціальних робітників і так далі, ця книга, вона розрахована на широке коло, вона для вас, жінок, для кожної, не для спеціалістів, не для фахівців. А, і от Тетяна Курганська – це її авторка проєкту, а ідейна натхненниця і редакторка – це Тамара Гуменникова, вона педагогиня, вона фахівець з підготовки психологів, вона працює з жіночими групами, живе в Ізмаїлі. Вона і викладачка, там і професорка, в неї там купа-купа регалій. А тут у цій книзі всі в кінці авторки є. Тут можна, якщо що, подивитися. Загалом тридцять п'ять співавторок. Тобто цю книгу створили разом тридцять, такий колектив із тридцяти п'яти жінок, які працюють так само з жінками, які збирають жіночі кола, Роблять жіночі групи, групи підтримки, які працюють з жінками. І наша задача була створити таку книгу, яка могла б стати, знаєте, майже такою настільною книгою для кожної жінки. Щоб коли хочеться собі або підняти настрій, або зробити, ну, щось для себе, для своєї душі корисне, ти розкриваєш, дивишся якийсь такий рецептик, да, свого щастя, своєї впевненості, розвитку своєї там ще чогось, да, якихось своїх якостей. Відкриваєш, листаєш собі, гортаєш, знаходиш щось, що тобі саме зараз буде а, до душі, і робиш. Розраховували на те, щоб це були вправи не на багато часу, щоб це займало там десять хвилин, п'ятнадцять, може двадцять, ну півгодини. Звісно, є такі, що прям там пишуть дівчата і шістдесят хвилин, але ну, насправді я отак всі передивлялася, знайомилася коли з іншими вправами, то можна їх десь подрібнити на частинки, да? Можна зробити зараз частину, розтягнути на цілий день. Дуже багато практик таких, які можна робити впродовж тижня, місяця і так далі. Зробіть те, сядьте там, зробіть, намалюйте, там щось подумайте, відповісте собі на якісь питання. Тобто все прям чітко-чітко розписано. І так кожна абсолютно техніка. Тобто ви на будь-якій сторінці розгортаєте і бачите абсолютно структуровану таку техніку. От, якщо є якісь такі проміжні питання, я залюбки відповім. Щось є? Чи я одразу зараз вам вже дам техніку, щоб попрацювати, спробувати щось цікавеньке. Це просто про а, те, щоб виразити свої якісь а, почуття, емоції, думки через те, що ви зробите. Даєте?
Пробуємо.
Якщо незручно на планшеті, на планшеті можна вон столиком скористатися. Тобто ви собі збираєте. Ми зараз а, тільки пробуємо. Якщо захочете, ви собі вдома можете переробити або доопрацювати, доробити. Далі ми з вами будемо писати, ви розкладете на планшетах і будете писати на кожній оцій ланці, але я вас дуже прошу, не забувайте от про цей відступ, там, де триматися. Да? Потім це можна це місце скріпити, як захочете, склеїти або зв'язати стрічечкою, або взяти степлер просто тут. Так? Але оце місце, на ньому ми, звісно, нічого не пишемо. Да? Ми залишаємо десь там чотири-п'ять сантиметрів, щоб це було. Да? Оцей, оцей краєшок ми не чіпаємо. Тепер розгорт, розгортаєте собі І, як я вже казала, назва «Віяло впевненості». Тому тут ми будемо зараз писати або малювати якісь штуки, які надаватимуть вам, даруватимуть вам впевненість. Воно двостороннє, звісно, тому на першій сторінці зліва ви відступили, і на кожній цій половинці подумайте, що вам важливо було б почути в моменти, коли а, ви трохи розгублені, коли вам треба підтримка, коли це може бути щось на кшталт «в тебе все вийде», да? Написали, або «ти найкраща, ти все вмієш, в тебе класно виходить, ти класний фахівець у своїй справі, ти чудова матуся». Тобто от на всіх цих, от на одній стороні ви повністю на кожній оцій, кожен крок цього віяла ви пишете якусь фразу, так, по одній фразі на кожній, на кожній оцій ланці.
По одній, по одній фразі.
Ми всі ніби дорослі, але нам всім іноді хочеться на ручки. Да? І от згадайте, яких слів. Так само вдома, якщо захочете, можна прикрасити чимось. Ну, якщо ми робимо таке вдома, то можна і наліпки, і якісь бісеринки, паєтки, все, що хочеться. Можна прикрасити будь-яким чином. Можна по е, краям якоюсь стрічкою. Ступор, я кажу, згадайте якусь людину, яка вас гарно підтримує, якими словами вона це робить. Давайте ще буквально, може, три-чотири хвилинки, щоб всі доробили цю сторону.
Ще треба оставити вільним.
Серйозно. Угу. Да, а, обов'язково, да, на початку там відступ робіть. Я добра, доброзичлива, я ласкава, там а, будь-які, гарна, гарна господиня, класно готую, там, ще щось, вмію, вмію добре лінуватися, я чемпіонка лежання на дивані, да? Будь-які абсолютно е, якісь якості свої, які вам у собі подобаються.
Боже, я, до речі, дуже боюся людей, які кажуть про себе, що я добра.
І хай воно буде десь, знаєте, можна і в сумочку покласти, може лежати десь вдома, да?
Я снял. Зробити.
І в ті моменти, коли ви потребуєте підтримки, коли десь засумнівалися, коли просто а, такий настрій, що руки трохи опустилися, да?
Ручка там задней полосы.
Берете, вмикаєте уяву, берете собі віяло. Тому я люблю от щось створити руками, бо це конкретна матеріальна річ. Одна справа думки, які прийшла і, і, і так ушла.
І ушла, да.
Да. А тут конкретна річ, вже матеріальна, яку можна отак от доторкнутися, потримати в руках і оце уявляти, як на мене оце все летить, і я це все в себе просто набираю, да, наповнююся цим. Тією чи іншою, або може і тією, і іншою одразу. Так? Тому я кажу, хай воно буде гарне. Домалюйте, допрацюйте, зробіть, щоб воно було прям приємне-приємне. Щоб ви собі навіюєте, і вам так прям Приємно. Якщо є зараз якісь думки, якісь емоції, якими хочеться поділитися після цієї роботи, я залюбки послухаю.
Так як є натхнення і є час, можна трошки помалювати.
Ага.
Думаю, ми всі діти. І якраз ми виділили собі такий час з вами.
Так. Угу. Чудово. А уявила собі оце, оце, оце?
Угу.
Угу. Ну, приємно, правда? Прям одразу прям дівчинку якоюсь себе такою відчуваєш, і ще й щось приємне таке. Угу.
Яка би ти не була, ти сама собі цінна. Тому просто дуже легко це все писати, то що все в собі приймаєш і все в собі любиш, і просто любиш то життя, і кожен день того життя, який ти можеш далі жити, воно цінно.
Ага. Угу. Так.
І е, копатися в собі дуже не хочеться, абсолютно.
Нас навчили це, да? Угу. І показують, демонструють якусь техніку, щось для підтримки, для того, щоб провести там пару годин е, у жіночому підтримуючому колі, поспілкуватися, щось зробити тими ж руками, щось дізнатися цікаве про себе.
Поспілкуватися.
І це е, справді більше не, от, не про самокопання, а про підтримку. Реально.
Людям зараз треба, люди зараз втратили здатність планувати і очікувати.
Оцього зараз більше.
От от цього, от хоч щось запланувати.
Угу. Ну, бо, бо на, на, надовго вперед загадувати зараз.
Так, надовго.
Але все одно планують і все одно,
Вже планують,
Ні, ну потрібно
да, да,
вже планують.
планувати.
потрібно
Планувати
На,
планувати, тому що ти
потрібно.
на.
знаєш, до чого ти йдеш і е, що потрібно зробити.
Да, до чого ти йдеш? А там як вже, да, як вже.
А ось такі от посиденьки, е, я перший раз, коли була, чесно, дівчата, я скажу те, що я просто вийшла е, з таким от натхненням. Чесно кажучи, я вже чекаю слідуючі, слідуючі посиденьки, тому що я знаю, що це буде гарно. Е, Знову ж таки, е, я зможу е, на с- е, себе всередині ще раз подивитися, щось зробити, щось обміркувати саме себе. Оце от дуже дякую, це дійсно класні посиденьки.
Угу. А ще це зустрічі з цікавими людьми.
Да.
Так, воно реально, тому я всіх запрошую, хто ще не був. Кожна знайде своє, точно. І на кожен на різний настрій, і для кожної людини, знаєте. Кому треба е, фотографувати квіточки, знайде тут вправу для фотографування кожен день. Кому хочеться, тут навіть є е, одна із статей е, про е, харчову поведінку, про як налагодити собі так.
Розлади.
Е, тобто, ну, дуже-дуже настільки різноманітне все. Бо ми е, не домовлялися прям між собою, да? Нам е, давали теми, плюс-мінус, ви можете написати на цю тему, на цю тему і так далі. І вийшло, що ну, тридцять п'ять різних авторок абсолютно, кожна зі своєю практикою, кожна зі своїм досвідом. Під кінець я ще дещо захочу вам приємне зробити.
Це все українське, так?
Так, це все наші українські дівчата, це да, всі наші фахівці.
Рядом, рядом, рядом.
Наприкінці останній розділ, як я вже казала, там про авторок. І можна про кожну коротенько прочитати.
Вона сама і ти ну,
Тобто тут фрази, підтримка, а з іншого боку якісь свої якості, які вам собі подобаються.
підтримує себе, відновлює ресурси, їй психолога не треба тобі.
Теж на кожній прям написати.
Це вже тут саме головне просто виділити час.
Техніки підтримки. Там вона дуже велика збірка і для роботи і з дітьми, і з...
Це в перший рік війни вона з'явилася, чи перший рік, я пам'ятаю, щось таке я читала.
Так, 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 да. Я на той момент була в Кишиневі, і оце сиділа, роботи мало, а, якась така ізоляція соціальна, бо в іншому місті, хоч там є люди поруч якісь знайомі, але все ж таки.
Так.
І ну, для, для мене це тоді був прям ковток такого світла свіжого.
Ну, в принципі, так, поки кожен свою техніку, свої техніки позбирає і видасться, от це можливість всім.
Угу. Так, так, тут було розраховано, що кожна авторка дві-три свої вправи у книзі дає. От моїх тут три. Картку із колоди, яка називається «Доторкнутись до душі». А, це колода, яку теж створив колектив авторок, психологинь. Сучасний, класний, шикарніший художник. Він створює картини, які мають таку цікаву назву «Двовзори». Вони а, двозначні. Це просто, знаєте, а, таке на закінчення, щоб всім було тепло і приємно. Так, дивіться зображення, читайте, що там було написано. Не спішіть. Угу. Я підійду зараз. Угу.
Сейчас я сфотографирую.
Так, тобто вони, ага, вони всі ну, настільки якісь теплі.
Угу.
Ну, ну, ага, а лани оці, а?
Відпочинок, мабуть. Угу.
Ще з якоюсь вишивкою, да? Тобто виглядає свої е, всі.
Я фотографувала і
Да. Фотографували, почитали і повертайте мені мої скарби.
Я дуже вдячна вам за зустріч.
Ой.
Було дуже чудово, дуже цікаво. Дякуємо ще раз.
Дякую. Дякую, Боже, ще й смачненького дали.
Дякуємо.
Дякую всім.
З Олею як психологом знайома, знаю її дуже давно вже, відколи вона почала тільки практикувати, по-моєму, на Хіміків чотирнадцять там був у неї кабінет з піском, потім була в неї один раз на грі, хтось там, вона проводила, я не пам'ятаю, з ким гра, «Матриця». Мені, ну, подобається ця гра. От, так що, ну і по фейс- Фейсбуці, у Фейсбуці слідкую, теж дивлюся, так часто бачу, вона проводить всякі там опитування, викладає фотографії. Цікаво, ну цікаво.
А взагалі цікавитися психологією для себе?
Ну, скажіть мені, будь ласка, хто в наш час не цікавиться психологією? Ну, е, зараз кожен психолог, кожен, е, мало того, що психотерапевт, і навіть психіатр, то що кожен собі вміє поставити діагноз, і, і тому, хто біля нього вміє поставити діагноз, тому Так, щоб сказати професійно, ні, ну, в принципі, інформації зараз дуже багато. Був такий час, коли вона взагалі побігла, ну і було модно тоді цим цікавитися. Тому так, взагалі цікаво, взагалі, коли щось робиш сама і робиш для себе, взагалі все цікаво. От, ну, цікаво, що мені це було дуже легко зробити, цікаво, що в мене, в принципі, нормальне до себе ставлення, не, не критично я до себе ставлюся і, в принципі, довольна собою, і люблю себе. І рада, що я є, і рада, що є. <laughs> Рано дякуючи нашим воїнам, що ми просипаємося і маємо ще один день, і маємо можливість проживати такі цікаві часи. Хотілося б вже пожити в скучній, буденні, але живемо цікаві. Коли ти розумієш, що світ, в принципі, весь навколо рушишся, як деколи в фільмі про апокаліпсис, коли ти біжиш, а ззаду все горить і провалюється, то е, я для себе, мені важливо виставляти свої маленькі маркери, маленькі такі плани і чітко їх виконувати. І це дає ну, таку стабільність, тобто якісь там силові тренування, якісь там прогулянки. Хто хоче щось хороше очікувати, спочатку повинен щось хороше створити. Відповідно, от квіти ростуть і розквітають. Для того, щоб вони розквіли, хтось їх посадив восени чи навесні. Тобто, от таким от чином ми можемо, хоча б я, я вірніше, не ми, я можу в короткостроковій перспективі маленькі плани і їх здійснювати, хоча великих отаких планів, запланувати відпустку на пів на рік вперед, запланувати там якийсь ремонт чи щось там, будівлю, так як люди, ми тоді в мене буде будинок, тоді в мене буде то, тоді то, ну, такого нема, того що історія переписується і життя наше переписується щохвилину зараз.
А як ви себе відволікаєте психологічно від якихось е, думок, тривожності?
Ой, я людина, знаєте, у людини є два стани. Замри і тікай, коли на страх, тривожність. Деколи я замираю і страшно рухатися, то що страшно. А деколи просто от, деколи біжу в прямому сенсі, беру, біжу по цей, беру, сідаю на велосипед, їду, біжу до людей, хоча людей не часто хочеться бачити. І вчуся, постійно щось вчуся і кожен раз думаю, чого я не вчилася раніше. От, тільки так. От це. І коли мені кажуть, Боже, ти така молодець, ти такі все робити, я кажу, це не я молодець, це моя тривожність молодець.
Спілкування з психологинею Ольгою Руднєвою завжди приносить, як для мене, це спокій, радість, натхнення.
А книга дійсно вона дуже корисна для кожної жінки. Там дуже багато технік, і я її купила десь так місяць тому, як тільки вона вийшла, одразу купила. І вже декілька технік я сама використовую вдома. Тоді, коли я відчуваю, що мені потрібно, відкриваю книгу і вже ту чи іншу техніку я собі обираю і виконую. Ці техніки, вони допомагають зануритися в себе для того, щоб виявити ті чи інші, наприклад, якісь моменти життя, або взагалі просто надати допомогу, що робити, як робити, подивитись трошечки, скажімо так, із іншої сторони на себе. І саме головне – це занурення в собі. Стараєшся кожен день виділити від тридцяти до години саме час для себе, для того, щоб зробити маленьке перезавантаження, тому що ми живемо в дуже, да, такий от скрутний час. І багато енергії, багато емоцій ти віддаєш своїм вихованцям, з якими ти знаходишся, да, майже там цілий день, заняття, розваги, свята. Але ж все одно я навчилася за, скажімо так, три роки я навчилася знаходити час для себе, навчилася все ж таки відчувати саму собі, сам мій внутрішній стан. І я це роблю вже на такому, скажімо, я виділяю окремий час, і цей час дійсно він присвячений тільки мені.
Це вже шоста книга, співавторкою якої я є, але попередні п'ять вони були більш специфічні, більше для фахівців. А саме в цей проєкт я зайшла саме тому, що вона була, планувалася як книга для кожної жінки, для широкого кола. Тому що ну, підтримка, підтримка на сьогодні для нас всіх це дуже-дуже актуально. І ми не завжди, на жаль, можемо отримати її від когось. І дуже хочеться, щоб кожен навчився надавати її сам собі. Так? А це все ж таки певні навички, які треба мати. Що робити? Як собі допомагати? Да? І коли я побачила старт цього проєкту, ще й така цікава назва, такий цікавий формат, психологічне меню, рецепти. Мені якось дуже-дуже сподобалася сама ідея і захотілося теж взяти в цьому участь.
А в цій книзі тридцять п'ять авторок, кожна поділилася декількома техніками своїми. Особливість цих проєктів в тому, що в них завжди використовуються нові техніки, ті, які ще ніде більше не викладалися в інших книгах, тобто це завжди щось новеньке, або, може, модифікації ще робляться. От, е, тому ну, мені дуже було цікаво саме е, зайти в проєкт для кожної, не тільки для фахівців. Е, я проводжу е, разом з колегою е, такі дівочі посиденьки кожного місяця. І їх ціль справді теж така – надати підтримку, надати можливість надихнутися, надати можливість поспілкуватися, знайти якесь підтримуюче коло. Там ми теж ділимося дуже часто саме такими простими якимись практиками, які кожна може сама для себе зробити. Звісно, хотілося б, щоб зверталися частіше до фахівців, але самодопомога – це теж дуже важлива штука. Тому для цього ця книга створена.
Е, Сьогодні відвідувачі, які прийшли, ви їм запропонували е, свою техніку спробувати.
Угу.
І е, як ви побачили відгук на, на цю техніку і як вони оцінили її?
Знаєте, найголовнішою оцінкою для мене були посмішки в кінці. Коли ми вже завершили, в процесі, звісно, комусь було легше, комусь трошки складніше, хоча насправді техніка абсолютно не складна, вона робиться розрахована десь там на п'ятнадцять хвилин максимум. От, і е, головне, справді, от з чим закінчуєш ту техніку. Коли, коли ми робили це віяло, коли ти сидиш і обмахуєшся ним, ну одразу у всіх якісь посмішки на обличчі дуже теплі з'явилися, і для мене це такий одразу знак. Ну, зайшло, значить вийшло, значить своєї мети ми дісталися, допомогли чимось, трошечки дали якогось тепла. Я вже е, казала, да, що це вже шоста книга, і кожна з цих книг, коли вона виходила, я приносила, дарувала сюди, тому що мені хочеться, щоб в наших бібліотеках була сучасна література, література наших сучасних авторів українською мовою, якісна, да? Дуже хотілося, тому я ділилася, кожного разу сюди приносила. А, от, а, Придбати мене можна знайти в будь-яких соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, я всюди є, мене видно, мені здається.
А де придбати її можна?
Просто звернутися до мене, а також можна звернутися до кожної із співавторок. Тут в книзі є цілий розділ, де вони всі перелічені, і є контакти кожної. Тобто можна у організаторок, можна у співавторок, у кожної можна замовити.
Які зараз найбільші психологічні е, проблеми мають люди, з чим найбільше вони стикаються і, і що найважче їм побороти саме зараз, от під час повномасштабної війни і в тому періоді часу, в якому ми проживаємо?
Насправді все міняється. От ми навіть зачепили цю тему, що на початку дуже у багатьох була проблема, ну як проблема з тим, що нас відівчили планувати щось. Ну, ми не знаємо, що буде завтра. Да? Але на третьому вже році, може і майже четвертому, да, Ми вже якось до цього повернулися. Все одно ми будуємо своє життя, все одно ми будуємо якісь плани, все одно хоча б трошечки наперед ми загадуємо. Ну, а, бо людина – це така істота, яка прилаштовується, на жаль, адаптується до всього. Це і добре, і не дуже. Да? Тому в цьому на сьогодні вже такої проблеми нема. От ми це обговорювали. І цінність свою ми ніби вже навчилися відслідковувати. Да? Ми вже знаємо, що треба цінувати те, що маєш, треба цінувати себе, свої зусилля. І на зараз найбільше, чого люди потребують, це саме підтримки. Підтримки якогось теплого кола, де тобі скажуть, тебе все вийде, ти молодець, рухайся далі. Це найбільше те, що я зараз відчуваю. Ми все одно не те, щоб травмовані, але ну, ми знаходимося у стані хронічного стресу. Це виснажує, це, на жаль, виснажує наші якісь а, душевні сили і те, на що ми здатні були ще там чотири роки тому, а зараз у нас просто менше сил для того, щоб всім посміхатися, всіх підтримувати та ще й не засуджувати. <laughs> Ну, це просто можна зрозуміти насправді і зосереджуватися більше на собі, на тому, як я реагую. Хронічний стрес саме тим і характеризується, що воно накопичується, ця втома накопичується потрохи, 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 і одного разу ти розумієш, що ти не те, що вже на нулі, ти в мінусі. Краще до такого не доводити. <laughs> Краще йти, коли якісь перші дзвіночки, бо відновити свої сили, коли просто батареєчка сіла, набагато легше.
А який, можливо, найпростіший спосіб якось себе відновити, от що ви могли порадити е, жителям? От, от.
Найперше – це закривати базові потреби, висипатися, гарно харчуватися. А, тобто якісь такі, ну, базова е, потреба у безпеці у нас, на жаль, постійно е, просідає, да, в такий сильний мінус, але намагатися поспати, добре поїсти і зберігати свою таку кульку, знаєте, таку невелику бульбашку своїх людей, які тебе підтримують, це дуже важливо. І якщо це ми вже можемо, якщо це виходить, то просто робити хоч щось, що нам е, приносить задоволення. Хоч щось. Десь гуляти, десь читати, десь спілкуватися, десь малювати. Зараз у кожного є своя якась е, віддушина, в якій кожен з нас відпочиває. Я сподіваюся, що у кожного. Якщо ні, то шукайте.